Герой, выеби меня.
Я включив запис <laughs> раді цього.
Обойдите кучки по говну.
А у меня нема этого саундпака.
Если не будет сегодня секса, то я умру. Плохо, что наше время истекло. Я иду домой, зато тело выебано. Да не первое и не последняя ёбля, что я тебе
Привіт. Це випуск про один дуже непоганий штурм, в якому все як ми любимо: екшен, страсті, любов, ненависть, агресія і, звичайно, дружба. Гарного перегляду.
Парни, дымы откидывайте, дымы откидывайте.
О, я виніс пулеметчика!
Бля.
Та блін, що мене ігнорить той хаб, я не можу по хабу встати. О. Чов?
Ні, вообще нічого не чую.
А чо ти там ще лежиш?
Бля.
Ти що, клоун чи що? Ти, блін, знову про рибалку чи про мужиків думаєш?
Я думав, це. Блядь, я думав, що зараз піднімуть.
Хто?
Піздець. Де спавнитись? Фобі?
В сраці.
Ебать, подстава, а я вообще ніхуя ж не чув. Це все.
Что, мы вроде забираем, да?
Я з тебе крінжую.
Все хуяра.
Бляха, кого я в команду взяв?
Ну, мы на фоле, но претензии.
Бля.
В одній будівлі сидять.
Ну, щось FPS немає.
Ты чё, гонишь?
Я понял.
Бля, мужички, хто підніме? Медик.
О, да, тут в доме главное.
Есть.
Кстати, в нашого медика за це не який нік.
Охуеть. Кого кажеш?
Ще ніколи не чув, щоб так реагували на такий нік.
Если он выгодно нахуй и они проебались.
Це не то, я в упор вийшов на типу.
Медик!
Какой медик? Где медик?
Ти!
Да, я.
Поможи!
Де?
Ти був біля мене, я на другому поверсі.
Я только что сняли.
Зараз, зараз. У мене тут черга. Ти до сімейного лікаря записався, без направлення не лікую.
Говорю, він каже за.
Бляха. Совковий доктор.
Дякую, братан. Чи ти вічно 300-й?
Так я вообще не понял, звідки мене винесли. Я ще хуйово.
Може, тебе свої забаранили?
Може і так.
А, во, тут контакт іде біля тебе.
Ну,
А, бачу його. Мінус.
Хорош.
Та його вже.
Хтось, блядь, полічив.
Ну то йди сюди, о, тут куча медиків. Ні, не йди туди, не йди, не кийся. Бляха. Чувак прямо піді мною взірвав, прямо піді мною взірвалося, як я тільки забіг. Але ж сильно.
Є заміс в сторону.
Ні.
А вон четвертого, попроси четвертого, Алексей, Милка, Милка, Алексей.
А де?
Попроси четвертого, чтобы нас забрал.
А куди, де ти є?
Чо?
Так іди до мене, во, ми біля тебе.
Пятого, чтобы нас забрали отсюда.
Де ти, блядь?
Мужички, почекайте, давайте ще піхоту візьмемо.
Парни, давайте к пятому. Вон пятый стоит на
Диви, щоб танк не
Іди нахуй.
Передал, должны забрать.
На юге.
Вообще не викупаю.
Так що ти, олень, направо дуй? Куди ти йдеш,
Давайте к пятому.
Ну це замечательно.
кончений? Во!
Зараз цю сторону?
Ти що, дебіл, біля тебе? Во, п'ята машина.
Он полузаполненный, но может
Дегенерат.
Де?
кто-то успеет.
Обернись!
П'ята, да?
Да.
Ну сейчас я спробую 12-го соплю забрать.
Боже, але лунтик, йо-майо.
Если вона ціла, то буде good.
Що ти робиш?
Як пройти нахуй? Так як пройти тут? О, бачу.
Це труба. Бляха.
Блядь, бо я... Бо ти в мене не підсвічуєшся якось хуй.
Може, поїдемо?
Так сейчас
Ну, бо то що я в машині.
Ти любиш п'ята машина?
всех ждем, погодите, парни, стойте, стойте, стойте.
Да ну всех кракен, ебать, ну мы стоим уже 5 минут здесь, ну, блядь, давайте лучше там может что-то поставим или за точку ебанем.
Во, ззаді, ще оцього дегана заберемо і погнали. Блін, тут пікали, вже не пікали.
Тут може ще одна сніма.
Опа. На тобі хедшот. Хі-хі. Лошара. Щось їде.
У нас тачка, во.
О, так во приїхала, здорово.
Да, на тобі, блядь. Не посилено.
Возле машины вон слева.
Я бачу, бачу спавн.
Ох.
Як так, блядь, не повезло, що прилетіло прямо по мені?
Це війна, малиш.
Мгм.
Це тобі не на твоїй тій рибалці палку кидати.
Ну, та да.
Треба штурманути ту хрень.
Сори, брат, сори. Не хотел.
Бляха, як мене засейвило.
Нет, тебя там... А нет, ты вроде не сидел. Слева ходит там кто... Инейн перед тобой прямо там внизу должен быть.
Пацани, я всередині.
Да, там у них
Help, guys.
Наші тут закидують просто ювелірно, чувак.
Да,
Мене гранати свої вбили, як я штурмував.
<laughs>
Ха, жулі красава.
Спасибо, брат.
Ух ти шо!
Ладно, я вашу семью. Да есть медик?
О, осуждаю, осуждаю.
Медик.
А ты что, снимаешь хуйню якусь?
О, медик.
Нет, просто за такое ему админы нахуй банят сразу.
Ну я осуджую, я знімаю, я осуджую.
Так ты ж ютубер.
Я? Я не.
Твич?
Та нік прочитай, братан.
Ну я же говорю, ты ж ютубер, ты не твичер. На ютубе вообще похуй.
Але я вже привикаю.
Ух ты, блядь, мужики, там бомба, тікай!
Уйдите от хаба, сейчас он позвонит, пизда, там мина, вы что, не видите?
Бегите,
Там чувак, тут хаб замінували.
Нору.
<laughs> Бомба лежить.
Саплайчик и сразу на
Тип дзвонить по телефону і все. Добре, що він якийсь дурний поки що це не зробив, бо вона там тільки що було чуваків 6 біля неї.
Я вообще в шоке из того, что...
Шо, бля?
О, о. <laughs> Це та фігня. Там міну типи заклали.
Четвертый мобильный.
Так він там сам толку.
А четвертый на базе. Блять.
Бля, ебать.
Що?
Ну, чувак, четвертый.
Чуєш? Типи приїхали мене забирати, я 2 метри не добіг до цієї.
Сейчас через минуту буде.
Що?
Нормально.
А від чого я вмер?
Нору.
Чувак, я не знаю, мене походу інсульт хватанув, я просто біг-біг, впав, вмер.
Ару.
Бляха, взяли діда в військо. Чувак, підніми оцього сквадного, того шостого.
Він живий.
Да мы туда не поедем.
Та де лежить?
Де живий?
Лежить.
Ні, я ж бачу, що він живий.
Чувак, що ти мелиш?
Що він сидить?
Він біля тебе в будинку. Во, Клім 4. Підніми його і відкидайте хаб, клоуни.
Next точка будет вот здесь, на C7.
Хотя, может, и в городе, хуй его знает.
Я вже подумав, в тебе є інсайдерська інформація.
Не-не-не-не-не. Ну, я уверен на 90, на 80%, что там будет. Но не факт. О, я ж сказал.
А ти хорош.
Одного уебал.
Щит.
А там как будто бы саплайка стоит.
Накрили ковриком. Медик попереду чоловік, якого треба підняти.
А, фаертиму дай. Жулик, перекинь фаертиму. Ладно, уже похуй.
Мене чуть не забаранили з 2 метрів. Мене чуть не стався інфаркт.
Свої?
Я к нему и направлялся.
Хорош.
Сейчас отмечу его. Я слышал, что они пиздели, они говорят, все, давай строимся, строимся, а потом, когда по ним начали ебашить, они говорят, все, ну его нахуй, въебываем отсюда, сели и начали съебываться.
Мене медик спас, що зі мною тут усовся. Я думаю, чого він так на картанах собі не спіша йде.
Да пиздуй, дверь, короче.
Попереду, попереду! Дякую.
БМП. Бля.
Пацики, їдете, не їдете?
Да, їдем.
Я через дим ніхера не бачу, якщо що. І нам одна тичка, і ми вилетіли.
Розумію. Давай тоді в темпі вальса.
Газу.
Це ж ми вижили, звісно.
Нас.
Хто в таксі смерть?
Ой, брат, братуха, возьми.
Ще є місце?
Не.
Бляха. Що ж ви так свого лучшого воїна ігнорите?
Тут надо быстро доехать, тут по-любому которые есть, вот. На крышах.
Хоч би в багажника пустили.
І.
А ти поїхав, да, що?
Да.
Це крайня точка, да, бля?
Ну що ж ти так забаранився по-тупому?
Я живий.
Та не ти!
Бля.
О, парашутісти. Добрий вечір. Бляха, ці...
Сомневаюсь, что у него выйдет.
Ти в курсі, що ти можеш стати тут хаб відкинули, ти собі там щось
Конечно, якщо ще стрільбу заїдете, буде класно.
Да?
лежиш, знову за мужиків думаєш.
Так я ж не знаю, блядь.
Що ти не знаєш? Тобі карта для чого дана?
Так хаб далеко.
Дуже далеко. Я вже половину пробіг, поки тобі це розказував.
Зараз просто, щоб вони заїхали швиденько і зробили їм жопу.
А ну, ляж, ляж, і це візьму.
Ну, смотри, смотри, смотри.
Тип взяв собі тяжеловеса з пуліком цим і каже, а як
Смотри, смотри, смотри. Смотришь? Махни, смотришь?
Да, давай, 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 давай.
прицелитись?
А, блин. Хотел. Чтоб кинуть на арту еще.
Хорош.
Що то за гра?
Блядь, я Нео.
Клоун. До кого ти там пікаєш? Що ти до батька пікаєш? Я вас всіх талібів в вашу талібанську вальхалу відправлю.
Ну, у нас тут такий двойной.
Сам ти підарчурка.
Ну, я цієї катки жорстко намінусував, десь, думаю, мінус 20 точно.
Дивимося в кінці. Я теж гарно вроді.
Ну. Бля. Сука, не повезло.
Повезло, це коли ти вийшов за буханкою хліба, а тобі повістку дали. Оце не повезло.
Бля. Ти скажеш, що не здається.
М?
Тип в чаті пише. А, все.
Оу. Nice. Нарешті. І що там? Ану, ба-ба-бам.
Дивись.
16. А, каже, 20 кілів.
Бля.
<laughs>
Ну, здавалося, що там десь 20 є.
20 кілів гонить тип.
Сука.
Ага, 20, 120.
Але замітьте, всі 11 трушних. Не то, що нокнутий.
Угу. У мене 16.
Ну, лох.
Ви додивилися до самого кінця. Які ви молодці. Дякую за перегляд. Що я від вас хочу, ви прекрасно знаєте. Побачимось. Далі більше.
Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We.